Доброго ранку, шановні українські аграрії. Колеги, сьогодні хотів би поговорити про інновації, про які ми будемо говорити на зимових семінарах і які кошти вони нам приносять від цього. Це поле сто шістдесят п'ять гектарів сіялося постійно так, як воно зараз є. Справа в тому, що біля тої посадки є така паралельна дорога цьому полю, поле прямокутної форми. Е, в чому історія? В цьому році Агроконтроль нам зробив маленьку інновацію, а це математичний розрахунок напрямів руху, колеги. І зараз ми повністю змінюємо наш обробіток ґрунту поперек цього поля. Чому? Тому що всі деталі і економіку ви дізнаєтесь у нас на семінарах в січні місяці. Ми приїдемо до вас, ми станемо ближче до вас і ми розповімо, скільки ми зекономили на таких простих речах за допомогою програмного забезпечення від компанії «Агроконтроль». Ми являємося дистриб'ютором, так що, якщо потрібно, деталі, навчання, зв'язуйтесь, будь ласка, до нас. Ми, ми все розповімо. Успіхів вам!